Вітаю, друзі. <clears throat> Сьогодні все ще 21 листопада 2025 року, і Зеленський вийшов із дуже важливим відеозверненням, як він вважає. Він <clears throat> сказав, що Україна опинилася потенційно перед дуже складним вибором: або складні 28 пунктів запропонованої мирної угоди, або потенційна втрата ключового партнера. І в житті кожної нації є момент, коли всім треба поговорити чесно, спокійно, без домислів, чуток, пліток, без усього зайвого, так як є. Так, як я завжди намагаюся говорити з вами. Тобто це той Зеленський, який заперечував повномасштабне вторгнення, який говорив нам про шашлики. Це той Зеленський, який говорив, що в нього є чудова формула миру, про те, що є <clears throat> унікальний <clears throat> саміт миру, що є потужний план миру, план перемоги, про те, що є потужний контрнаступ і таке інше. Тобто це той Зеленський, який завжди з нами намагався говорити без чуток, пліток і без усього зайвого. Ну, це, розумієте, Зеленський – це просто професійний хуцпіст, людина, яка постійно перекручує реальність. Тому що такого брехливого президента, як Зеленський, в Україні ще не було. Але він, поза сумнівом, частково правий, коли він каже, що зараз тиск на Україну один із найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втратити. Тут такий взагалі набір в нього слів не пов'язаних. Або ризик втратити ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики, життя без свободи, без гідності, без справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав уже двічі. Ну, це ж якийсь набір неосмислених взагалі слів, які не складаються в єдине якесь розумне речення. За його словами, від України чекатимуть відповідь. Ну, тобто, він підтвердив фактично, що США тиснуть зараз на Україну щодо цього мирного плану. Але він з пафосом говорить, що я вже 20 травня 2019 року, коли приймав присягу, уявляєте, коли це ще було? Скільки ми вже живемо з цим Зеленським, то він тоді, типу, дав клятву українському народу, і кожного дня, кожному її слову я бережу вірність. І я ніколи її не зраджу, національний український інтерес має бути врахований. Навіщо тоді здав росіянам південь, фактично без вчинення спротиву? Навіщо здав маріупольців, мелітопольців, бердянців ворогові, якщо він береже вірність цій клятві? Знову ж таки, хуцпа, знову перекручення реальності. Він додав: ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та всіма партнерами. Ну, це добре, що не робить гучних заяв, це йому плюс, тому що його гучні заяви лише шкодять інтересам України. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але ми точно не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Ну, який з Зеленського дипломат, ми бачимо це щодня. Це людина, яка не здатна зв'язати два слова, навіть в своєму відеозверненні осмислено. Тому розраховувати на дипломатичні таланти Зеленського нам не доводиться. Він запевняє, що Україна працюватиме швидко. Оце і насторожує, тому що якщо Зеленський говорить, що ми будемо працювати швидко, отже це неефективно, нерозумно, без будь-якої стратегії, без будь-якого уявлення про те, що куди ми рухаємося. Сьогодні, в суботу і неділю, весь наступний тиждень і стільки, скільки треба, в режимі 24/7 я буду боротися за те, аби серед усіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше, наш суверенітет, наша незалежність. Ну, коротше кажучи, я не знаю, як він не пропустить гідність і свободу українців, тому що є українці, які на окупованих територіях Російської Федерації, окупованих Російською Федерацією знаходяться. Так от, що можна сказати з приводу цього відеозвернення? Можна сказати, що Зеленський готує нас до прийняття цього мирного плану, як я переконаний, щоб потім, зараз він виступив з цим зверненням, а щоб потім він сказати, я боровся всіма силами, як міг, захищав наші інтереси, але перед загрозами втрати нашого ключового партнера, перед загрозами важкої зими, перед загрозами обвалу фронту, я змушений погодитися на ці 28 пунктів, але ось ми тут зуміли переконати Сполучені Штати внести зміни якісь там, насправді вони будуть другорядними, а Зеленський нам представить їх як фундаментальні, радикальні, що він там врятував взагалі інтереси України і прекрасно нас всіх захистив. Що ж, українці, готуємося до найважчого, найгіршого, тому що із Зеленським по-іншому не буде.